Сьогодні свято Переображення, і ми поговоримо про його значення. Звичайно, що Спас він не яблуневий, не маковий, не медовий, Спас він розп'ятий і воскреслий. І ми чекаємо Христа, який прийде у славі. Переображення має дуже велике значення, і щоб зрозуміти його суть, краще прочитати про цю подію, починаючи з тих слів, які Ісус сказав своїм учням перед цим. Давайте прочитаємо в Євангелії від Марка з 34 вірша у 8 розділі. Марка 8:34. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хоче хто йти слід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». І сказав він до них: «По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі». А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І Він переобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це Син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, Він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син Людський із мертвих воскресне. Переображення – це дійсно дуже значна подія, і вона варта того, щоб її згадувати, про неї роздумувати.
І багато хто з богословів бачать тут паралелі з горою Сінай. Там також була хмара, в якій з'являвся Бог, і звідти Господь промовляв до Мойсея та до народу. Тут також є хмара, яка заслонила їх, але даються не кам'яні скрижалі, а звучить голос про живого Сина Божого. Це Син мій улюблений, його слухайтеся. Він втілений Бог, він найвище откровення і останнє слово Бога, і його треба слухатися і за ним слідувати. Але коли нас закликають до самопожертви, до відречення від себе, коли попереджують про те, що буде важко, що буде загроза для життя, а саме це є радикальним слідуванням за Ісусом, до якого Він закликає не тільки якусь духовну еліту, духовний спецназ, а кожного, кожного, хто бажає бути з Богом, кожного, хто бажає спасіння. Тому кожен з нас має для себе відповісти на питання, чи ставлю я Ісуса вище над усе, чи в центрі моє я, чи готовий я на смерть, чи в буквальному, чи в образному значенні заради Нього, розуміючи, що Він найвища цінність. І коли Ісус закликає до цього, Він говорить, ради чого це. Ми маємо знати, ради чого це. Коли наші воїни ризикують своїм життям, вони наражають себе на небезпеку заради вільної України, а не України, яка була б під п'ятою тирана. І тому, коли Ісус закликає до такого радикального слідування за Ним і каже, що хто згубить душу свою, тобто віддасть своє життя ради Нього і Євангелії, той його збереже, Він каже про те, що Син людський прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тому подія переображення говорить нам про славу Царства. Це те царство, про яке Ісус розказував, що воно як гірчичне зерно, і воно зовсім не схоже на горді людські царства. І зараз воно не виглядає сильним, але настане момент, коли воно прийде у силі і славі. І ради цього варто слідувати за Ісусом. Ради цього слід відкидати гріх, і ради цього слід вибирати навіть страждання ради Христа, ради цієї слави. Це дуже необхідно бачити цю славу. Тому Ісус відкриває свою славу найближчим учням, щоб вони були свідками її, щоб вони розказали іншим, і щоб всі розуміли, що варто йти за Ісусом.
І як ми вже сказали, Ісус – це найвище откровення і останнє Слово Бога. Це Син мій улюблений, Його слухайтеся. Ми маємо задавати собі питання, чи дійсно ми налаштовані насамперед слухатися Ісуса, чи шукаємо ми Божої волі в своєму житті і читаємо для цього Слово Боже, тому що Ісус навчив, як виконувати Божу волю. І нам треба молитися, щоб зрозуміти, як її виконувати в нашому житті. І коли Ісус відкриває цю свою славу, то одночасно откровення цієї слави поєднане із словами про смерть і воскресіння. Це дуже тяжко вкладалося у свідомість учнів, тому що вони не думали, що Месії потрібно буде померти, тим більше померти ганебною смертю на хресті. Але такий шлях Царства Божого. І його слава відкривається спочатку в замісній жертві Ісуса Христа за грішників, таких як ми з вами. І саме тому була необхідна ця смерть, щоб ми були звільнені, викуплені від наших гріхів і мали прощення гріхів, і мали життя вічне в спілкуванні через віру і Духа Святого з самим прославленим уже, воскреслим, прославленим Сином Божим, який сидить праворуч Отця. Тому будемо пам'ятати про значення цього свята і будемо пам'ятати, що є головне в житті і ради чого варто ризикувати. І будемо молитися за наших воїнів, щоб Господь зміцнив віру тих, хто вірують в Нього, щоб Господь відкрився тим, які ще не пізнали Його і ще не мають життя вічного, але ми бажаємо, щоб і наші воїни, і всі українці пізнали Ісуса Христа, щоб кожен відповів на цей заклик Ісуса Христа. І ми знаємо, що Ісус не залишає на цьому шляху своїх. Він обіцяв бути з нами до кінця віку, аж поки Він прийде в силі та славі. Пам'ятаймо про славу Царства. Амінь.